Це четверті, да? Треті, четверті класи.
У нас відбій повітряної тривоги, і ми можемо починати. Наша сьогодні наймасштабніша зустріч присвячена Всесвітньому дню прибирання і проходить під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
Всесвітній день прибирання проходить у нашому закладі щорічно, починаючи з 2019 року. Ми є активними учасниками цієї масштабної акції. Мета цієї акції – навчити наших дітей зберігати довкілля. І не тільки зберігати, але навчити за допомогою організації, з якою ми дуже тісно співпрацюємо, «Чисте місто», сортувати сміття, мінімізувати використання пластикових бутилочок і поліетиленових пакетів.
Це заклад, який демонструє, що вони не просто теорію знають, вони використовують і на практиці. Наша програма «Я сортую з чистим містом» – це про перетворення відходів в доходи, про те, як в смітті бачити ресурси. І 21-ша гімназія чудово це демонструє, тому що на ті відходи, які вони відділяють, розділяють і нам продають, вони отримають кошти. За ці кошти купують потрібні їм речі. Якщо у нас буде скоро перемога і знову повернемося до офлайн навчання, то в закладі діти побачать куплені на ці кошти тенісний стіл, куточок для дозвілля з місцем, де можна сісти, відпочити на перервах.
Дуже неприємно споглядати за тим, як якась людина може просто йти і не доходити до смітнику, а просто викинути все на землю. Це дуже некультурно. І наша головна мета – це, так би мовити, показати людям, що дійсно потрібно прибирати нашу планету. Сьогодні вчителі, учні, їх батьки долучаються до цієї програми, просто щоб покращити нашу країну і, в принципі, нашу планету.
Акцію до цього заходу координує організація Let's Do It World та всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine. Цього року учні нашої гімназії, які перебувають за кордоном, також долучаються до цієї акції. Вони мають змогу прийняти участь у цифровому прибиранні під керівництвом вчителя інформатики. Навіть війна не може зупинити нас у бажанні робити чистішою нашу країну і наше місто.
Ця акція допомагає бачити масштаби того, що ми викидаємо, щоб розуміти, що це може бути в майбутньому перевикористане і щоб воно не опинялось на нашій землі, його краще спочатку рятувати, класти в урни, які ми надавали для закладів, або ще вдома ми привчаємо, як це не засмічуючи свою оселю, а просто маючи гарну звичку, перетворювати і відкладати певні категорії, які дійсно сьогодні можуть принести кошти.
Цього року під час Всесвітнього дня прибирання, під час його організації, ми намагалися залучити якомога більше учасників. Серед дітей, батьків, мешканців мікрорайону, вчителі, само собою, беруть участь. І так ми робимо під час участі в будь-яких благодійних акціях та ініціативах. У нас мета, крім того, щоб підвищити екологічну свідомість учнів, ще й підвищити громадянську позицію наших учасників освітнього процесу. І ми розуміємо, і наші діти розуміють, що на нас покладена, мабуть, надмісія, так? Ми маємо готуватися до перемоги. Тому я думаю, що ми не зупиняємося, ми продовжуємо, і це не єдиний проєкт, в якому ми беремо участь. У нас ще є плани на цілий навчальний рік, тому і вас також можемо запросити.